Трансляцію. Е, я просто давненько вже, ну як, я стараюсь викидати відео кожного дня, але трошки збив темп. Треба нагнати назад той темп, помаленьку буду його наганяти. Е, як завжди, відповідаю на ваші і провокативні, і якісь лояльні запитання. Ми з вами можемо далі розвивати будь-яку тему українського бджільництва. Значить, панове, для чого я включився? Включився я для того, щоб трішечки прояснити, що потрібно робити протягом цього сезону. Значить, сезон буде складний, це однозначно, тому що в цьому сезоні є дуже багато різних моментів. От вже ми почали весну з того, що ця весна, вона нестабільна. Тобто було тепло, потім холодно, потім знову буде тепло, а потім знову може бути холодно. Для бджільництва то є недобре. Для бджільництва це є такий собі удар. Да? І ми повинні це достойно пройти. Яким чином ми його повинні достойно проходити? Дуже просто. Ми повинні якісно підготувати бджолині сім'ї. Ви вже це мали зробити. Я це говорив в попередніх прямих трансляціях, в попередніх відео, що потрібно класно підготувати бджіл. Значить, якісне утеплення, якісна вентиляція, якісна кількість як і вуглеводного, так і білкового корму. Плюс ви попередньо мали з осені якісно обробити своїх бджіл від кліща. Як то кажуть, хто не встиг, я не винуватий. Значить, це перше. Друге, панове, скажіть мені чесно, вам не надоїло вже сидіти і постійно е, думати, а чи комусь потрібен ваш мед? От конкретно вам не надоїло ще? Я думаю, набридло. Набридло гратися в оцю гру, яка називається «А вгадаємо ціну на мед». Да? І починають всі в Ютубі, там, всі-всі-всі-всі блогери, там, які тільки є на просторі, в тому числі я, тому що то є трендова тема, робити якісь прогнози або обговорювати ціну на мед. Головне, щоб в заголовку було ціна на мед. І це дуже сильно недобре. Це означає нездоровий, нездорова галузь, нездорова з мора... нездорова з моральної точки зору. Нам це потрібно змінити. Раз і назавжди. Я пропоную цей сезон не просто працювати, а я вам пропоную цей сезон робити фундаментальні зміни до українського бджільництва. Дуже класно, що вийшли, там щось Мінагрополітики опублікував якісь закони, значить, які е, трошки врегульовують питання між аграріями і е, українськими бджолярами. І це добре. Е, але це не є ваша панацея. Е, ми знаємо, що відкрилися кордони для вивезення меду в Китай. Добре, це, це не, чи не добре, кожен, кожен вирішує для себе, але то, що там буде більша ціна, наприклад, чим Чим в Європі, це точно не так. Ціна там більше не буде, але тим, що тут, на цій території, може виникнути дефіцит, то за наш мед західний світ буде пропонувати більші кошти. Да? Ну це не є панацея, панове. Давайте відійдемо від цього шаблону. Ну це неправильний шлях. Це неправильний шлях. Цей шлях правильний тільки для тих людей, які велику-велику кількість меду можуть експортувати. Це, ну, хоча б починаючи від там, п'ятдесяти тонн. Від п'ятдесяти тонн. Да? Тобто це величезні треба об'єми. У вас таких об'ємів немає. У вас там скромненьких п'ятсот кілограмів меду, тисяча кілограмів меду і на тому все. Але ви з цих п'ятсот тисяч хочете отримати максимальну вигоду. Значить, всі ви знаєте, що єдина проблема, яка на сьогоднішній день є, попит на споживання. Давайте не будемо гратися в гру, а який нам перекуп більше дасть, а той, що дасть менше, той поганий перекуп, а яка країна закриє кордон, а яка відкриє кордон. Все це вчорашній день. Все. Ця історія не працює. От я з бджільництвом вже десять років, і кожен рік одне й те саме. Ціна на мед, ціна на мед, ціна на мед, ціна на мед. Я ще застав ціну на мед по двадцять один, по вісімнадцять, по двадцять п'ять гривень, от ще в тому діапазоні, да, коли я зайшов тільки цей. Чи є сенс е, про це далі говорити? Я думаю, немає. Просто про ціну на мед як таку більше нема сенсу говорити. Оптова ціна меду, все, це є тема, яка не буде мати ніякого розвитку. Звісно, я буду включатися на каналі, давати якісь е, свої висновки стосовно ціни на мед, але при цьому всьому е, я не бачу в цьому сенсу. Просто не бачу. Оскільки я працюю в бджільництві, я чітко розумію, які є проблеми, і ви розумієте, це не є щось там, ого, треба бути гіпер, гіпер, гіпер. Ні. Попит споживання на продукцію бджільництва. Люди не знають, що таке мед. Люди не знають, що таке прополіс, віск, пилок, перга і всі-всі-всі інші похідні продукти бджільництва. Тому пропоную цей рік працювати над зміцненням саме інформа- інформаційної політики українського бджільництва. Що для цього потрібно зробити? Перше, це потрібно, щоб всі спілки пасічників, регіональні, районні, Центральна спілка пасічників України, асоціації, всі, всі можливі об'єднання, всі можливі кооперативи і так далі, щоб масово проводили роботу по роз'ясненню для населення, що таке продукти бджільництва. От бачу, людей стає менше. Люди виходять, тому що вони думають, що це все фігня. Ребят, нікому ваш мед нахрен не треба за тим кордоном. Повірте, що, повірте, я вам кажу правду. Нікому він там вам не треба. Найкраще, що ви можете зробити, це зробити так, щоб український пасічник більше продавав на внутрішньому ринку. І саме для маленьких пасічників це найкращий вихід із ситуації. Все, іншого варіанту у вас немає. Поки що на сьогоднішній день не існує.
Тому потрібно зміцнювати інформаційну політику. Вам не потрібно бути головами спілок пасічників, вам потрібно просто мати свою сторінку в Фейсбуці, ви всі там її маєте, в Ютубі, ще десь, ще десь, ще десь, і там робіть коротенькі пости, коротенькі відео, коротенький шортс, коротенький рілс. От чим треба займатися. Де ви будете пояснювати, мед корисний, тому що пилок – це от що, перга – це такий-то продукт, бджолине маткове молочко – такий-то продукт, трутневий гомогенат – це таке-то. Да? Не потрібно нам давати експертних заключень, що ми там провели е, аналізи, взяли на радіонукліди, взяли на е, різні там активність сперматозоїдів і так далі. Ні, ні, панове, це все нам не потрібно. Олександр Васильєв, добрий день. Нам потрібно просто перга – це продукт бджільництва, який бджоли самі ж виготовляють з пилку. Коротко кажучи, бджолиний хліб. От що потрібно робити. От що потрібно робити. Все, оці всі моменти, які е, ми думаємо, що там воно щось. Людина приходить, вона бачить тут баночку меду, да? Вона не бачить, що всередині, крім меду. Все, вона не бачить, що там таке-то співвідношення глюкози до фруктози, вона не бачить, що там таке-то співвідношення е, моносахаридів чи полісахаридів, вона не знає, які то легкі чи важкі цукри. Для неї треба, щоб цей мед зробив якусь роботу. Як правило, це підняв імунітет, або щоб був смачний. Оце треба пояснити, що мед буває різний. Як у вас початок сезону? Бомба, початок сезону у мене крутий. Значить, що це першоквітневий мед, що в ньому немає цукру, дуже важливо, саме класичного цукру, <laughs> да, ви розумієте, про який я кажу, не про сахарозу, а про цукор, кристалічний цукор і так далі. Тому як в цьому меді, да? Тому що в нього зовсім інше ботанічне походження. От таким чином треба якось проводити роботу і людям доносити, що це найкраще, що вони можуть запропонувати, наприклад, для своїх дітей. І тільки тоді в нас буде результат. Перестаньте битися з тим за кордоном. Ну от перестаньте. От, ну, нікому ваш мед там не потрібен, панове. Якби був би потрібен, тут наших експортерів завалили пропозиціями, і ті б не знали, куди його вести. Або задовольни, або задовольни рецептори. Ну да, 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 да. Ну це я маю на увазі, що це повинно бути смачно. Тому пропоную конкретний інструмент. Перше, це щоб всі ви робили рекламні пости в Тіктоці, Ютубі, Фейсбуці, всіх доступних для вас соціальних мережах з популяризацією або роз'ясненням, що таке продукти бджільництва. Що вони лікують, що не лікують. Просто правда, чиста правда. Не потрібно там домальовувати, правда, просто правда. Це перший момент. Другий момент. Який інструмент ще існує?
Це кава з медом. Панове, не будьте дураками, а слухайте тих, хто вже розуміється в цьому. От я в цьому вже розуміюся. Да? Чому? Тому що є, крім бджільництва, крім професіоналізму, є ще реклама і маркетинг. От маркетинг, суть маркетингу заключається там в багатьох психологічних аспектах. Я не буду вам пояснювати, в чому саме, але от саме цей психологічний момент, щоб вживати каву з медом, він дуже потужно потрібен для українського бджільництва на сьогоднішній день. Саме кава з медом. І я точно знаю, про що я кажу, тому що на сьогоднішній день я вже зустрів таку рефлексію е, кави з медом, при цьому, що ні один відос, там, де я говорю про каву з медом, великої кількості переглядів не набрав. А уявіть, якщо він набере хоча б в тіктоці там півмільйона, да, або там в Ютубі хоча б тисяч сто переглядів. Це буде просто прорив, панове, це буде прорив і повна зміна кон'юнктури миру, е, кон'юнктури ринку українського бджільництва. Тому працюйте кава з медом, не треба навіть ніде нічого публікувати, просто серед свого оточення, серед своїх рідних впроваджуйте розуміння кави з медом. Е, далі. Ви, як бджоляр, повинні бути захисниками саме галузі, саме захисниками галузі. Яким чином? Якщо якась, якийсь дурак говорить, що не можна мед кидати в гарячий чай, бо він десь там колись когось почув, тим паче по телебаченню, ну, панове, вибачте, ці люди дурні. Тому що вони оце говорять, але вони не можуть цього пояснити. Чому не можуть? Так от я вам кажу, можна і потрібно. Тому що є на це ряд причин, в мене є маса вже відео по цій причині, що каву з медом або кидати мед в гарячий чай можна. Просто можна. Все. І ви повинні чітко це знати, що можна. І нічого більше не придумуйте. І все буде добре. Тому, коли хтось десь колись каже, що не можна кидати мед в гарячий чай, ви задавайте зустрічне питання. Чому? Просто чому? Хай пояснить механізм. А він скаже, по-любому він скаже, а так кажуть, так кажуть врачі. От врачі теж нічого про цю всю історію не знають. Тому, панове, ви повинні цей момент вивчити. Заходьте до мене на YouTube канал, дивіться ці відео, там де говорю про каву з медом. Да? І там весь механізм я розповідаю чітко, структуровано, що таке оксиметилфурфурол, як його там досліджують, зі хто його досліджував в кінці кінців, де він є, де його немає. І чому для меду це навіть є не, ну, просто нелогічно використовувати ці всі підходи. Так, подивлюсь, що там люди пишуть.
Чи є взагалі інформація, як наші пасічники перезимували втрати там і так далі. От Пало-Альто, дивіться, розповідаю. Значить, я розповідаю про те, що нам треба популяризувати е, галузь бджільництва, да? Нам треба популяризувати споживання продуктів бджільництва, ви мене, ви мене не чуєте. Ви мене не чуєте. Ну, і ви пишете, чи є втрати. Ну, нафіга зараз мені втрати? Ми зараз говоримо про те, щоб, ну, щоб у вас кармани з грошима були. Чув, що мед, який швидко кристалізується, має великий вміст мінералів, чим і корисний. Неправда це, Дмитро, це неправда. Мед, який швидко кристалізується, він має великий вміст саме глюкози і велику кількість пилкових зерен. От в чому основна причина. Співвідношення вуглеводів. Десь там чув, то не, не підходить. Е, ну, нащо нам той закон? Просто по повній робити масові рейди по кав'ярням. І я не кажу, що нам потрібні закони, нам не потрібні закони. Ну, ми нічого проти закону не робимо. Ми робимо все в рамках правового поля української держави. Тому просто-напросто пропонуємо свій мед кругом, де тільки можемо. Привіт! В ситній хаті взяв вареники з медом. Супер, Кирило. Респект. Кожен раз на тиждень ходимо з друзями в кав'ярню, там питаємо, чи є мед до кави. Якщо немає, дістаємо свої е, через тиждень, в кав'ярні самі беруть, пропонують каву з медом. Самі будуть пропонувати каву з медом. Олександр, велика вам хвала. Не, не закон, а за кордон. А, за кордон, нам за кордон не потрібен. Я от, оце моя особиста позиція. Ми, українці, добре споживаємо мед, все, що потрібно, це е, зробити так, щоб людина замість того, щоб йшла купляти кілограм цукру, йшла купляти кілограм меду. Все, все, що нам потрібно. Нам треба, щоб людина в рік купила один кілограм меду. Побачите, результат буде сумасшедший просто. Окей. Е, от я, наприклад, теж був в кав'ярні е, на Либідській в Києві, це як їздив на «Хочу бути бджолярем», ми там тільки камеру не достали, не зняли, дивлюсь кав'ярню. Ми туди заходимо, коротше, взяти, взяти просто-напросто каву, без всякої задньої це, я так, знову, як завжди, а є у вас мед до кави? А є. Без питань. Нам роблять каву, додають туди мед, додають, причому мед, увага, додають, не додаючи в чек грошей за мед. Тобто додали на рівні з цукром. Да? Тобто нам дали рівно стільки меду, е, скільки б дали цукру, тих самих двадцять грамів, е, і все. Нам видушили, там теж був мед від Асканії, або прийшли ми в пузату хату, кажу, слухайте, а можна якогось меду до кави? Він каже, без питань є, але там нам додали, да? Тобто там дванадцять гривень, здається, якщо не помиляюсь, тобто е, за ту порцію меду. А в тій кав'ярні нам нічого не додавали. Тобто це в них було якби, ну, продумано, да, ця історія. Я тоді запитався, кажу, а ви чули про челендж кава з медом? Вона каже, ні, не чула. Бариста каже, кажу, ну, зайдіть, подивіться, там, кажу, тіпочок так класно розказує. Я б хотів подивитися на те її здивоване обличчя, коли вона зайшла на Beekeeper of Ukraine і побачила там же ж мене. <laughs> Це було, мабуть, що чітко.
Так, просто постійно популяризувати споживання в Україні, та все буде ідеально. Звісно, звісно, потрібно це робити. Але, панове, це потрібно робити логічно, розумно і толково. Тому от я на сьогоднішній день виступаю організатором цієї штуки. І я вас прошу, панове, три ключових пункти. Перший пункт – це ви повинні всі вести інформаційну політику. Один я нічого не зроблю, а от всі ви можете зробити результат. Да? Друге, ви повинні повністю завжди пропагувати вживання кави з медом. І третє, захищати український мед. Захищати, захищати бджільництво. Захищати яким чином? Не можна кидати мед в гарячий чай? Причина. Не знаєш – мовчи. І більше ніколи про це не заікнеться. От і все. Е, тому якось так. Оце те, заради чого я включився, щоб, скажімо так, структурувати і дати подачу, що нам робити цього сезону. Ну і, звісно, розводьте своїх бджілок. Хай у вас бджілки будуть здорові, хай меду у вас буде багато, гарно пропасічникуйте цей сезон. Я буду завжди на зв'язку. Для моїх учнів, як завжди, ви маєте мій номер телефону, ви можете до мене дзвонити в будь-який час дня і ночі, і я вам буду давати поради, чи відповідати на ваші запитання стосовно того чи іншого моменту. Ну, ви знаєте, як ми з вами працюємо, тому для моїх учнів, як завжди, бонус плюс. Е, ну і домонтовую вже фільм, а бджоли зимою не сплять. Е, файний фільм получився. Е, Євгенія Цеплінська. Да, пані Євгенія. Тому ще раз підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Панове, ще раз, ми трошки переїхали. От е, наш перший магазин тут в Шепетівці практично залишилось все те саме, але ми поміняли відділ. Тепер у нас відділ трошки компактніший. Е, я цьому дуже сильно радий на сьогоднішній день. І от вам чуть-чуть тут покажу. Значить, бачите, у нас е, підсвітка вже є на всіх трьох рівнях. Була тільки на одному центральному, тепер є на всіх трьох. Е, зверху, бачите, біло. От дивіться, зверніть увагу, як горішки в меду виглядають. Бачите, з підсвіткою. Е, реальний колір акацієвого меду тоді видно, зеленкуватий відтінок. Дуже файно виглядає, я прям е, сам приємно вражений. Або, наприклад, ось до е, значить, падовий мед, мед з коріандру і карпатський мед. Бачите, гарно підсвічується. Е, ну і, наприклад, навіть пилкоуловлювачі, бачите, як вони підсвічуються зверху вниз. Або от, і, коротше, людина, яка е, пасічник прийде і буде приємно здивований, а людина, яка далека від бджільництва, для неї просто буде приємно. Вона прийшла в пилковий заклад. Ну і ось тут, бачите, фітосиропи як підсвічуються, як стало ярко. Е, тому якось так. От дивіться, мед в стіках у нас тут, бачите? Все те саме. Е, стільниковий медочок, медочок Кирила.
Значить, ось так, у нас тут трошки помінялося, у нас додавалося трошки стілажів. Е, ось такий у нас тепер стілажик тут є, бачите, дзеркальний. Тут буде у нас якась файна продукція. Е, ну і, само собою, робоче місце. Там теж компактненько, все це. Ну, коротше, трошки ми тут обставилися по-іншому тепер. Що ж, панове, ростемо і розвиваємося. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. Ну і, як завжди, зараз ще почитаю, що ви там писали в чаті. Так, зараз можна дуже просто популяризувати через військових. Е, зараз передаємо багато меду на фронт, і хлопці у відпустках самі шукають мед. Е, ну, дійсно, дійсно воно так працює, але просто, ну, особисто в мене то тема хайпитись на військових, ну, трошки не про мене. От бачите, як файно це виглядає. Ось так. Коротше, бомба. Все. Всіх люблю, цілую. Будемо далі публікувати відоси. Всім гарного дня і на все добре.
Ти йому зараз сказала?